Ого. Слухай, а тобі наче двадцять.
Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Продовжимо марафон разом із радником міського голови Маріуполя Петром Андрющенком. Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Останнім часом регулярно почала розквітати бавовна у Маріуполі. Вибухи ледь не кожного дня, і ви про це повідомляєте. А як на це окупанти реагують?
Прекрасно реагують, ну, в сенсі, вони просто в шоці. Насправді, оці там три дні бавовни, дві, два, дві з половиною доби, що ми бачили, це просто шок. Тому що, ну, наприклад, щодо протидії, вони намагались спочатку збивати і е, кару небесну нашу системами П П О, це не допомогло. Потім два дні поспіль підіймали літаки, це теж не допомогло. І вони не знають, що зараз робити. В них дуже велика проблема, оце вони розуміють. Проблема в тому, що Маріуполь став великою військово-логістичною базою, насправді, і там розташовано багато чого. І поки що живої сили, і техніки, і ремонтні бази, і склади П К. А тепер все це мають вони переміщувати на більш безпечну відстань. Більш безпечна відстань – це найближча точка, ну, умовно, можливо, це Новоазовськ. А тут постають проблеми. Ну, по-перше, сама логістична проблема – це те саме, що в Таганрозі, де тримати все це. З одного боку, з іншого боку, ну, там нема де стільки впихнути той маленький Новоазовськ. Тому вони в шоці. Якщо так подивитись на їх реакцію, то, знаєте, от якби палав будинок, а хазяї впадають в такий транс, вони на нього дивляться, як він палає, нічого не роблять. Да? Оце те саме зараз відбувається з окупантами. По ночах намагаються перетаскувати, як розквітне бавовна, починають тягати техніку вночі з одного місця на інше, аби перепоховати. Але, ну, це теж не допомагає. Тому е, дуже гарна для нас реакція.
А місцеві, які залишилися у Маріуполі, люди пережили просто пекло, коли росіяни бомбили Маріуполь. І, звісно, що звільнити його без ударів, звісно, що не по житловій інфраструктурі, по військовій, але тим не менше, оці звуки і знову такий стрес, як вони взагалі тримаються в цих умовах?
Е, абсолютна більшість та, що чекає на повернення України, дуже радісно сприймає всі ці звуки насправді. Зрозуміло, що частина людей проросійських ми розуміємо, як. Ну і в цілому відношення, ну, скажімо, звісно, певні флешбеки є, тому що знов вибухи, знов небезпека попереду. Однак, з іншого боку, і ми намагаємось пояснювати, в принципі, люди, читаючи новини, те, що до них доходять, вони розуміють, що ми ж не б'ємо по цивільній інфраструктурі, бачать, що з перших днів досить точкові удари, які, ну, ніяк не стосуються цивільного. З іншого боку, починається цікавий процес. Наприклад, окупанти в місті починають зачиняти підвали, зачиняють там, де люди можуть сховатися. Тому реакція, ну, неоднозначна, але Глобально можна сказати, що вона дуже позитивна. Люди чекали на це дуже довго. Ми ж всі розуміємо, що результат, куди прилітає, це в першу чергу робота людей в Маріуполі безпосередньо, які наближали цей день як могли ще, як то кажуть. Тому і реакція відповідна.
Я просто, знаєте, чому питаю, згадую цей пропагандистський концерт в Лужниках в Москві двадцять другого лютого, який відбувся, і росіяни туди ж притягли дітей з Маріуполя. І одна дитина, коли оці фейерверки, чи що там у них було, гучна музика, вона вуха закривала, тому що ну, дитина пережила пекло, яке росіяни влаштували в її рідному місті. Оті діти, яких вони презентували як дітей з Маріуполя, що відомо про їхню долю і чи справді вони з Маріуполя?
Ну, по-перше, вона справді з Маріуполя. По-друге, дійсно, ця дівчинка, яка там забула слова, яку штовхали до військових, вона теж маріупольська, там взагалі складна історія, тому що вона з багатодітної сім'ї. Незадовго до початку цього вторгнення було розлучення в її мати. Мати була в глибокій депресії, і навіть через цю депресію, як розповідають сусіди, не змогла зреагувати своєчасно і була вбита росіянами при обстрілі. От залишилась дівчинка, залишилась в неї сестра, залишився в неї брат. Це те, що ми знаємо, дивно, що пропагандисти не використовують брата, і вона про нього не згадує. Але з перших днів вона жила на лівобережжі на Східному, тому з перших днів її прибрали, і от росіяни використовують. Зрозуміло, що оцінювати чотирнадцятирічну дитину, в, грубо кажучи, в цьому дійстві, ну, складно. Ми маємо розуміти все ж таки, да, який психологічний стан мав бути в дитини. І зрозуміло, що той, хто її перший дістав з підвалу, хто її обігрів, ну, там буде геть інше ставлення. Це не про війну, не про ворога, а просто збити орієнтири і глибоку психологічну травму, з якою насправді варто працювати. Але ж росіяни з, з психологічними травмами в Маріуполі, особливо з дітьми, як працюють? Ніяк. Навпаки, вони їх просто використовують в якості пропаганди постійно. Тому дійсно це
Як можуть працювати з психологічною травмою ті люди, які її, власне, і спричинили? Вони справді використовують цих дітей, і боляче було дивитися на цю дитину, яку штовхали в обійма військового, який не виключено, що і доклав руки до того, аби вона залишилася без дому, без мами і взагалі тимчасово не в своїй країні.
так.
Дякую вам дуже за те, що інформуєте нас про ситуацію в Маріуполі. Петро Андрющенко, радник міського голови Маріуполя, був з нами на зв'язку. Далі випуск новин у студії Юлія Сеник, і передаю їй слово.